Українська мова, уроки 7-8, частина 6. Тема ступені порівняння прикметників. Прикметники з «н» і «н». Тема уроку з читання Михайло Коцюбинський, класик української літератури. Уривок повісті «Тіні забутих предків». Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Ми упевнені, мудріші, добрі, щирі, найдружніші.
Відтворіть афірмацію з пам'яті. Чудово! Пригадаємо з вами правила творення ступенів порівняння прикметників. Прочитаємо навчальну одиницю та запишемо пропущене. Вищий ступінь – прикметник і суфікси «ш» і «ш». Наприклад, легкий, легший, теплий, тепліший. Так. Найвищий ступінь – це прикметник вищого ступеня плюс префікс най, легший, найлегший, тепліший, найтепліший. Так. Підсумуємо з вами. Отже, вищий ступінь порівняння прикметника – це до прикметника в нас додається суфікси «ш» або «іш». А найвищий ступінь порівняння прикметника твориться так. До прикметника вищого ступеня додається префікс «най». А зараз поставте відео на паузу, доберіть два прикметники, які мають ступені порівняння, та утворіть їх. Чудово! Сторіночка 26, вправа 5. Прочитайте текст, який надрукував Незнайко, та виправте помилки. Поставте відео на паузу, прочитайте текст самостійно, знайдіть помилки та виправте. Тепер перевіримо. Найкоротша головна вулиця, але водночас одна з найширших і найживописніших – це Хрещатик, пишеться з літерою Е, Хрещатик, у столиці України Києві. Починається вона від Європейської площі. Так, Європейської площі і проходить через Майдан Незалежності. Так, Незалежності пишеться з великої літерою Н і в кінці літера І.
У давнину на цьому місці була долина, перехрещена балками. Хрещата долина. Так, в нас літера Е, Хрещата долина. Звідси й назва Хрещатик, так як ми вже виправляли. І знову ж таки слово Хрещатик, літера Е, відвідують усі приїжджі за Вікіпедією. Підкресліть прикметники у формі найвищого ступеня порівняння. Пригадаємо, як ми підкреслюємо прикметники. Так, хвилястою лінією. Молодці, найкоротша, найширших, найживописніших. А тепер відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа 5. Напишіть останнє речення. Хрещатик відвідують усі приїжджі. Тепер спробуємо з вами встановити зв'язки між словами цього речення. Для цього визначимо граматичну основу. Так, хто приїжджі, що роблять, відвідують. Це в нас є граматична основа. І відразу ми знаємо, це перший зв'язок між підметом та присудком. Підкресліть граматичну основу і відразу запишемо з вами перший зв'язок. Хто приїжджі, що роблять, відвідують. Пам'ятаємо, що тут у нас ставляться подвійна стрілочка, адже це в нас показує, що ми можемо поставити питання як від підмета до присудка, так і навпаки, від присудка до підмета. Дивимося з вами і шукаємо слова, які відносяться до групи підмета приїжджі. Так, які усі. Запишемо з вами. Шукаємо тепер слова, які відносяться до групи присудка. Так, відвідують що? Хрещатик. Чудово! А тепер відступіть один рядочок і запишіть прикметник найширших.
Розберемо з вами прикметник як частину мови. Отже, перше аналізоване слово ми записали найширших. Друге ставляємо питання. Яких так? Третє початкове слово. Пригадуємо, початкова форма прикметника. Це в нас називний відмінок однини чоловічого роду. Так, широкий, широкий, ширший, найширший. Частина мови. Так, це прикметник. А з яким словом пов'язане у реченні? Найкоротша головна вулиця, але водночас одна із найширших і найживописніших. Так, можемо сказати, що воно пов'язано зі словом вулиця. Число. Одна з найширших і найживописніших. Так, це множина. Відмінок. Так, це в нас родовий відмінок. І яким членом речення виступає у реченні? Так, означенням. Чудово! Поки що з вами не закриваємо зошитки. У підручнику сторіночка 27. Сьогодні ми з вами прочитаємо прикметники, у яких ступені порівняння утворюються зовсім по-іншому і не додаються в нас суфікси н, суфікси ш і ш і префікс. Так, префікс най додається. Отже, прочитаємо. Великий, більший, найбільший. Бачимо, що в нас вищий ступінь порівняння твориться вже зовсім по-іншому, а найвищий ступінь порівняння твориться так, як завжди. До вищого ступеня додається префікс най. Гарний, кращий, найкращий. Поганий, гірший, найгірший. Малі, менші, найменші. Зараз вам потрібно усно скласти із прикметниками та іменниками з дужок речення за зразком. Наприклад, великий, більший, найбільший і слово бутерброд.
Мама зробила мені великий бутерброд, братові більший, а татові найбільший. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно скласти свої речення, використовуючи прикметники всіх ступенів порівняння та іменники, які записані у дужках. Чудово! А тепер візьміть у руки простий олівець. Розберіть за будовою наведені прикметники та дослідіть у прикметниках зв'язок правопису суфіксів «н» із будовою слів. Пташиний визначаємо з вами. Так, спочатку закінчення. Молодці, закінчення «ий». А ми знаємо, що якщо ми визначили закінчення «ий», то все інше без закінчення – це в нас основа. Так, основа буде пташин. Визначаємо з вами корінь. Так, правильно, корінь пташ, суфікс ин. Чудово. Бджолиний. Молодці, закінчення ий. Основа бджолин. Правильно, корінь бджол. І суфікс ин, так. А тепер поставте відео на паузу та самостійно 4 слова розберіть за будовою. Перевіримо. Хвойний – закінчення ий, основа хвоїн, корінь хвой і суфікс н. Денний – закінчення ий, суфікс, вірніше, основа ден, корінь ден і суфікс у нас н, так. Наступне ожинний. Так, закінчення ий, основа ожин, корінь ожин, суфікс н. Полинний. Так, закінчення ий, основа полин, корінь полин і суфікс н.
Отже, який ми можемо зробити висновок? Так, що ми можемо утворити прикметники від іменника за допомогою суфіксів «н». Дивимося, наприклад, день, який денний, ожина, який ожинний, полин, який полинний, хвойний, хвоя, який хвойний. Але ми бачимо, що у нас є, ніби подвоюються літери, якщо в нас основа закінчується, тобто корінь закінчується на літеру «Н». Прочитаємо з вами навчальну одиницю та більш детально з вами розберемо це правило. Прикметники можна утворити від іменників за допомогою суфікса «н». Якщо основа іменника закінчується на «н», відбувається збіг букв, тобто подвоєння на письмі. Сон – сонний, кінь – кінний. Переносити слід так: сонний, кінний. Прикметники, утворені за допомогою суфіксів ін, ін, їн, ан, ян, подвоєння не мають. Наприклад, звір, звіриний, суфікс ін, змія, зміїний, суфікс їн, скло, скляний, суфікс ян. Поставте відео на паузу, прочитайте 3 рази навчальну одиницю і на четвертий раз спробуйте відтворити з пам'яті. Чудово! А тепер з вами застосуємо навчальну одиницю на практиці. Спробуємо з вами утворити прикметники від іменників, додаючи суфікси, і обов'язково їх позначити. Розглянемо зразочок. Основа, основний, суфікс «н». Стіна. Дивимося, основа слова стін закінчується на «н». Стінний, так, в нас відбуватиметься подвоєння дві літери «н». Мир, мирний, так, подвоєння в нас не відбувається. Родина, так, основа закінчується на «н», родин, отже, буде відбуватися подвоєння, так, родинний. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно утворити прикметники від іменників у другій колоночці.
Перевіримо. Корона, коронний, подвоєння. Коліно, колінний, подвоєння. Корінь, корінний, подвоєння. Машина, машинний. Також подвоєння. Бачимо, що перша літера Н у нас відноситься до основи, а друга літера Н – це в нас суфікс. А тепер відкрийте робочі зошитки та запишіть вправа 9. Перегляньте презентацію зі словниковими словами та відтворіть їх із пам'яті.
Банкір, директор, колектив, депутат, президент, космонавт.
Відтворіть слова із пам'яті. Чудово! А тепер зі словами президент, депутат складіть і запишіть речення у робочий зошит. Чудово! Сторіночка 28 у підручнику. Пригадаємо з вами та прочитаємо навчальну одиницю і запишемо з вами пропущене. В українській мові дзвінкі приголосні звуки в кінці слова й складу вимовляють чітко, так, гриб різкий. Лише звук Г перед глухими вимовляють як Х. Вогкий, нігті. Глухі приголосні перед дзвінкими вимовляють дзвінко, так, наприклад, вокзал, просьба, боротьба, молодьба, лічба. Так, запишіть пропущене. Чудово! А тепер прочитайте слова, вимовляючи правильно.
Чудово! Молодці! Відкрийте робочий зошит, запишіть вправа 11. Виконаємо з вами фонетичний розбір слова лічба. Можете відкрити сторіночку 47 і поглянути на алгоритм. Отже, визначаємо з вами кількість складів у слові лічба. Так, два склади лічба. Даємо характеристику кожному складу, але перед тим визначаємо наголос. Так, наголос на А. Даємо характеристику кожному складу. Перший склад ліч, закритий, ненаголошений. Другий склад ба, молодці, відкритий, наголошений. Даємо характеристику кожному звуку і говоримо, якою літерою позначається. Отже, перша літера Л, звук Л. Даємо характеристику. Так, це приголосний, м'який, дзвінкий. Чому він м'який? Так, тому що і пом'якшує попередній приголосний. А тепер спробуйте самостійно дати характеристику кожному звуку за алгоритмом на 47-й сторіночці. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо з вами. Літера І, звук І. Це голосний, ненаголошений. Літера Ч, звук Ч. Це приголосний, твердий, глухий. Літера Б, звук Б. Приголосний, твердий, дзвінкий. Літера А, звук А. Голосний, наголошений. Дамо характеристику кількості букв і кількості звуків. Так, 5 букв, 5 звуків. Чудово! Закриваємо робочі зошитки. Сторіночка 28 у підручнику. Поставте відео на паузу та виконайте вправу «Влучність».
Перевіримо з вами. Перше. Познач рядок, у якому в ступені порівняння прикметників утворено правильно. Виправ помилки в суфіксах. Правильно в нас утворені ступені порівняння прикметників у рядочку Х. Чистий, чистіший, найчистіший. Де в нас помилки? Великий, більший, найбільший. Простий, простіший без літери Й, найпростіший без літери Й. Друге. Укажи рядок прикметників без помилок. Це в нас рядочок Р. Динний, совиний, апельсинний, законний. Третє. Укажи правильний зв'язок слів у реченні та виправ помилки в словах. Правильний зв'язок слів у реченні в нас позначений у рядочку Е. Потяг, що зробив, прибув, прибув куди? На вокзал. Вокзал який? Запоріжський. А тепер де в нас помилка? Так, у слові запоріжський ми пишемо не ж, сік, а ми знаємо, що ми заміняємо ж на зік суфікс. Запорізький. І останнє, познач прикметник, записаний правильно. Правильно записаний прикметник у варіанті ща. Сільський. І яке слово в нас утворилося? Вірніше, навіть склад. Склад хрещ, а ми можемо дописати, наприклад, хрещатик. Молодці, так тримати.